З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми, ми всі земляни пересічні, озираємося назад, крутимо колесо історії. І пригадуємо разом зі мною, точніше, не пригадуємо, а е, я розказую, а ви слухаєте, про деякі історичні події, які відбулись у різні історичні епохи на третьому тижні березня. Мої сусіди по дачі затіяли ремонт. Цікаво, через скільки років вони його завершать. Ну, хоча он і у мене на ділянці теж будівництво невеличке. А чи можете ви назвати у вашому місті який-небудь об'єкт довгобуд? Ну, я так кілька. У Житомирі, наприклад, на проспекті Незалежності, житловий комплекс «Вернісаж», тут вже його років двадцять будують. Потім ще на Покровській, поблизу агроколеджу, як це називається, цей жилий комплекс, житловий комплекс Олімпійський, якщо не помиляюсь, ось його теж довго маринують. На Житньому ринку років п'ять, як лише фундамент залили та заморозили те все діло. Але це ще нічого у порівнянні з тим, про що я зараз розкажу. дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят другого року розпочалося будівництво храму святого сімейства у Барселоні, Іспанія. І як ви думаєте, скільки років його будували? десять років, двадцять, невже сто? Я, мабуть, вас шокую, але його досі, досі будують вже сто сорок три роки. Храм спокути святого сімейства, мається на увазі Ісус, Марія та Йосип, або каталанською Саграда Фамілія. Його проект вигадав архітектор Франциско дель Вільяр, а довів до більш-менш задовільного стану, щоб його було не соромно будувати, досить відомий Антоніо Гауді. Та й все одно, якихось точних схем він не робив, а креслив лише загальні риси основних елементів, а потім, так сказати, імпровізував у деталях. Для цього йому треба було ледь не постійно знаходитись на будмайданчику. А ще для того, аби будівельники не вкрали собі нічого, ось, то от Гауді прямо в недобудованому соборі, от у кімнаті, спеціально побудованій, і, і поселився.
Останні роки свого життя він те й робив, що контролював побудову і постійно доробляв різні деталі. І нарешті у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році було закінчено побудову стометрової дзвіниці фасаду Різдва. І вона виявилася єдиною дзвіницею, добудованою за життя архітектора. Наступного року Гауді поруч із храмом збив трамвай. А в чому ж причина таких неквапливих темпів зведення церкви? Ініціатори будівництва – члени Асоціації шанувальників святого Петра, святого Йосипа, ой, не Петра, Йосипа, хоча яка різниця, прийняли рішення, що всі гроші на будівництво повинні бути взяті зі скриньки для пожертв парафіян. Ніхто інший фінансувати не може. І ще одна причина сповільнення та зупинок – громадянська війна в кінці тридцятих років. Але потихеньку будівництво продовжується і говорять, що завершать роботи вже наступного року, а може й трішки пізніше, бо таку дату називали ще до пандемії коронавірусу. Можливо, до сто п'ятдесятиріччя, сто п'ятдесятиріччя дороблять, хто знає. Але, ну, це скоріше така формальна дата буде, бо відвідувачів храм приймає аж із дві тисячі десятого. Та й чи піде на користь той факт, що храм Саграда Фамілія буде добудовано? Станом на зараз це ледь не єдиний храм у світі, який будується вже більше ста років і ніяк не побудується. А ось коли його дороблять, то він стане просто храмом. Чи будуть його відвідувати туристи так, як вони роблять це зараз? Здається, що футбол настільки давній вид спорту, що і правила удосконалювались протягом століть. Та звісно, що це не так, і мова не про сучасні технології, як от Goal Line Technology, система автоматичного визначення голів, чи Video Assistant Referee, вар або відеоповтори. Мова про інше. У той час, коли, коли вже будували церкву Саграда Фамілія, на футбольних воротах не було сітки. Так то взагалі спочатку ворота у футболі представляли себе не ворота, а дві вкопані в землю палиці на е, спеціальній е, визначеній відстані. Навіть зверху перекладини між ними не було. А голом вважалося проходження м'яча між оцими от стійками, оцими от палицями, або, як було вказано в тодішніх правилах, між лініями стійок воріт незалежно від висоти. Тобто, якщо ось футболіст запустив м'яча так високо, що воротар і на батуті <laughs> до тієї висоти не підстрибнув би, але якби ось між оцими от палицями, то все одно судді під свисти невдоволення вболівальників зараховували гол. Перекладину зверху ввели в тисяча вісімсот шістдесят шостому році, але все одно суперечки продовжувались, бо інколи м'яч летів занадто швидко, аби роздивитись, чи пройшов він ворота, чи поруч пролетів. Одного разу на матчі між Евертоном та Акрінгтоном Стенлі на стадіоні Енфілд був присутній інженер порту міста Ліверпуль Джон Олександр Броді. Він майже уникнув бійки вболівальників та ледь не загримів до поліцейських у відділок, які після матчу Арештовували тих, хто особливо палко доводив, що гол таки був. Тому Джон і задумався, а ось як же уникнути таких непорозумінь, коли на роботу беруть сліпих суддів? І йому до голови прийшла думка, що можна із воріт зробити такий от кошик великий, кишеню таку. Кілька років такі сітки у тестовому режимі використовували на любительських стадіонах, а перший офіційний матч із цим нововведенням відбувся двадцять третього березня тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Тоді, ось як ви бачите, за великим прямокутником воріт встановлювали ще один поменше, щоби сітка не валялася на землі, а це вже згодом її почали ось так от прив'язувати ззаду на е, таких канатах, щоб вона натягнута була. Але все одно технології не дуже далеко пішли від того, що вигадав Броді. А окрім вдосконалення футбольних воріт, Джон Олександр Броді спроектував першу кільцеву дорогу у Великій Британії, перші трамвайні колії та першу міжміську автостраду. Якщо когось запитати, хто такий Ріхтер, то одні скажуть, що це той дядько, що вигадав землетруси, як міряти ось цю от шкалу. Інші згадають за засновника фармацевтичної компанії. Однак глядачі житомирського телебачення ось цих от осіб назвуть в другу та третю чергу. А перед ними дадуть відповідь, що Ріхтер – це такий піаніст, на честь якого ще й назвали філармонію в Житомирі, а ще й вулицю. Святослав Теофілович Ріхтер народився двадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Звісно, що в Житомирі, ось сто десять років назад. Хто ж тоді міг знати, що цей хлопець стане одним з найвидатніших піаністів двадцятого століття? Але якби, якби йому хто таке сказав, то він би і не здивувався. Бо родина у Святослава була музична. Дід по батьковій лінії, родом із Бережан на Тернопільщині, він лагодив фортепіано, мав власну майстерню. Батько – піаніст і композитор, викладач Одеської консерваторії, грав на органі в Житомирській кірхі. А, до речі, дід по матері в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році навіть встиг побути міським головою Житомира, ну, щоправда, недовго. Світова війна змусила сім'ю перебратися до Одеси. Саме там Ріхтер вперше сів за рояль. Жодних музичних шкіл він не закінчував, віртуозом став самотужки. Та Святослав грав де тільки міг – у будинку моряка, у філармонії, в оперному театрі. Диплома не мав, адже, але вже був маестро. Однак, як то кажуть, без бумажки ти букашка, тому довелося їхати не вже назад до Житомира, ні, до Москви. І вступати там до консерваторії. Це в тридцять два роки. Там і лишився назавжди. Публіка його обожнювала, а ось партійне керівництво не дуже. тринадцять років він добивався, аби йому врешті-решт дозволили виїжджати за кордон. І ось в тисяча дев'ятсот шістдесятому світ нарешті почув твори Ріхтера. Нью-Йорк, Гельсінкі, Париж, Відень – всюди аншлаги.
На схилі літ Святослав Теофілович оселився в Парижі, але за місяць до смерті повернувся до Москви. Житомиряни, як я вже сказав, не забули свого земляка. Є і у Києві теж вулиця Святослава Ріхтера, хоча жодного будинку там нема, навіть і не планують будувати. А як почнуть, то лише через сто сорок три роки завершать. Але, принаймні, ім'я великого піаніста Святослава Ріхтера зберегли. Не буду розповідати причини повалення царизму в Росії, яке відбулося на початку минулого століття. Ну, це, якщо що, я про так звану лютневу революцію. Натомість скажу, що такі події, звісно, що не могли не позначитись на національно-визвольному русі українського народу. шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року революція у Петрограді завершилася, і того ж дня у Києві члени марксистсько налаштованої Української соціал-демократичної робітничої партії під головуванням Володимира Винниченка та Товариства українських поступовців, типу прогресистів, до складу якого входили Михайло Грушевський, Євген Чикаленко, Симон Петлюра, Микола Міхновський та інші, ось вони з'їжджаються на таке собі зібрання в будинок учителя. Це ось той будинок, що навпроти президіуму Академії наук. Якщо хто не бував у Києві, то додам, що сама ж оця от президія розташована в свою чергу між бізнес-центром Леонардо і червоним корпусом університету Шевченка. А де він розташований, я сподіваюсь, ви знаєте. Ну ось, значить, приїхали, прийшли вони до того будинку, і ніхто ясно ще не розумів, що із себе повинна представляти Україна як держава. Хоча й знали, хоча й розуміли, що в складі Росії нам залишатись не варто. Але для визначення напрямку руху керівники ось двох щойно мною перерахованих громадських об'єднань вирішили створити Центральну Раду. І вже наступного дня, сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, про це було поінформовано громадськість, а разом із нею і тимчасовий уряд Росії та Петроградську раду робітничих солдатських депутатів. Головою У Ц Р обрали професора Михайла Грушевського. Місяць вони то все якось оформлювали, збиралися з думками, і вже в квітні розпочався Всеукраїнський національний конгрес, який фактично і поклав початок історії незалежної України, Української Народної Республіки. Отже, сімнадцяте березня – дата створення Центральної Ради майбутньої Української Народної Республіки. Згадайте, на якій купюрі ви можете побачити цю будівлю? М? Теж сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вийшов друком перший номер газети «Вісти Житомирського совітського військово-революційного комітету». Оце то цікава газета, правда?
Скорочено її називали «Ізвєстія Волгубревкома». Але і така назва не те, що відлякувала потенційних читачів та взагалі цільову аудиторію, а взагалі її назву вимовити було важко. І коли ти хотів щось придбати в тітки у кіоску з написом «Преса», чи де тоді газети продавали, ти радше називав щось простіше за «Ізвєстія Волгубревкома». То ось, зважаючи на це, газету вирішили невдовзі перейменувати. І назвали її так, як називалася тоді власне цільова аудиторія – «Селянська біднота». Ну, вже краще, але все одно якось не дуже добре. Ну, уявіть собі, щоб ось наша передача називалася не «Колесо історії», а «Нерозумні україномовні споживачі ютубівського контенту». Але справді, в тисяча дев'ятсот двадцять першому така газета для селянства у Волині виходила, «Селянська біднота», тим більше щодня, а для жителів міст взагалі випускали іншу газету «Волинський пролетарій», з двадцять четвертого «Радянська Волинь». Це були дві такі газети, в яких публікували розпорядження комуністичної влади, новини з життя міст та селищ, відповідно, звернення жителів до різних інстанцій, звернення інстанцій до жителів і таке інше. Ось такий от у нас на Житомирщині був ледь не єдиний засіб масової інформації, якби ми зараз його назвали. Потім прийшов сталінський терор, головного редактора тих газет Фому Уманського розстріляли, а редакцію підім'яли під себе. Відтепер виходила одна газета «Червоне Полісся». Чому червоне? Та, мабуть, що від пролитої крові українців. В сорок четвертому газета вже вкотре змінила назву на «Радянська Житомирщина», і саме під такою назвою її пам'ятають старожили нашого міста. Ну ось, наприклад, перед вами перша сторінка другого номеру тої газети з новою назвою. Ну, це, знаєте, було чимось таким солідним і навіть не мов би обов'язковим, як, наприклад, вимикати телевізор на першому каналі, мати радіоточку і ось якраз виписувати ту газету на свою поштову адресу. Тим більше, що туди можна було написати листа. Ну, хоча за тобою потім приходили люди з посвідченнями ка ге бе, але то таке. До редакції газети надходили листи про грубе порушення статуту сільськогосподарської артілі в колгоспах, про низьку швидкість інтернету? Ні, про низьку швидкість заготівлі торфу, про зловживання трудящих ем те ес, якихось там сіл, ем те ес – це не російський мобільний апарат, а машино-тракторна станція, ну і таке інше, без чого взагалі цільова аудиторія просто не могла ось, бачите, прожити. Разом із тим, більш цікаві і корисні новини теж публікувались, як от текст гімну У Ер Ес Ер, репортаж про відкриття тролейбусного руху та години роботи міської поліклініки. Та годі вже жартувати. Он у радянській Житомирщині якось були написали статтю про мою бабусю. Ну ось, як вона живе, скільки в неї дітей, як на роботу ходить і таке інше. Ну, тобто такі собі нариси із життя простих людей теж публікували регулярно. Але основне призначення все ж виконувати роль того, для чого ми ось зараз користуємося тим, де написано Обухів.
Коли з назви газети прибрали перше слово, бо його взагалі звідусіль прибрали, в тому числі і з назви нашої країни, усіляких нісенітниць на перших порах в газеті теж стало менше. Але трохи згодом ось цю от Житомирщину влаштовуються дурналісти типу Сергія Бовкуна та Вадима Кіплінга, яких хлібом не годуй, а дай зраду порозганяти, то і кількість статей, які зацікавили би тільки пенсіонерів, зросла в кількадесят разів. І ще ось яка цікава послуга була для тих, хто виписував собі ту газету, незрозуміло навіщо. Якщо ти купуєш її просто в кіоску, то вартість одна. Якщо по підписці, очевидно, трішки менша. А якщо ти підписаний на газету, але приходиш її забирати в офіс редакції, то і ще дешевше. Але ось я не розумію, навіщо так було робити, коли ти можеш просто ось прийти під офіс, поруч із офісом і прочитати ту газету абсолютно безкоштовно. До речі, раніше редакція знаходилася в будівлі за адресою Київська, шість, однак років п'ятнадцять тому вона розвалилася, не редакція, будівля. А ось на її місці згодом побудували чотириповерховий А Т Б, ну а газетники переїхали на Майдан Корольова. І ось там от за кінотеатром «Жовтень», який відкритий, власне, лише у жовтні, ось так, значить, праворуч там туди, ось там стоїть така, не знаю, як сказати, тумба чи вітрина, на яку щовівторка та щоп'ятниці вранці вішали дев'ять із дванадцяти сторінок тієї газети. Ну от скільки вміщалося, стільки і вішали. Така, знаєте собі, демонстраційна версія. Але ту тумбу можна було ось так от відкрити, от, е, хвірточку, і перевернути сторінки так, щоб можна всі було прочитати, ось і ще три там. Але, ну, в редакції про це якось не задумувались. Ось і наш режисер Семен десь так років десять тому поклав нову традицію ходити читати газету. Тим більше, що нарешті комусь до голови прийшла ідея публікувати анекдоти на останній сторінці, інколи навіть категорії Б, та кулінарні рецепти, а ще й погоду на наступні кілька днів. А потім ось у Семена з'явився телеграм-канал, і він туди ті сфотографовані рецепти почав викладати. А згодом і я після пар в університеті став із ним ходити, аби посміятися із анекдотів баянів. Поясню, баян – це коли публікують анекдот, якому вже дуже багато років, який, знаєте, всі чули і знають. І коли хтось його починає розповідати, всі кажуть, ага, там ось так отак в кінці. А той такий, а, ну да, звідки ти знаєш? Так я цей анекдот п'ятдесят років тому чув. Але редактор тієї колонки вважає, що це ледь не новий анекдот. Ось це називається баян. І тривало би так і досі, ми би так і ходили читати ту газету, однак нас вирішили, перепрошую, денацифіцирувати.
Останній кольоровий випуск Житомирщини вийшов двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Його надрукували в ніч на двадцять четверте у Вінниці. Так виходило дешевше. Ну і що добру пропадати? Привезли прямо під звуки сирени і почепили на ту тумбу. Кілька тижнів газета взагалі не виходила, тим більше, що будівля, де ось та от редакція, постраждала від бомбового удару по двадцять п'ятому ліцею. Далі, із травня двадцять другого економили фарбу, випускали в чорно-білому форматі. А двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року вийшов останній двадцять одна тисяча двісті дванадцятий випуск тієї тягомотини. Не знаю, чи відродиться та газета із попелу, та й спитати вже нема в кого. Головний редактор помер, журналісти повтікали за кордон, а що зараз знаходиться в будівлі редакції, сказати важко. Ось така вона, улюблена газета нашого режисера Семена, газета «Житомирщина». дев'ятнадцятого березня дві тисячі одинадцятого року о двадцять третій п'ятдесят у селі Еммасте, яке розташовано у волості Хіюма, уїзду Хіюма, це в Естонії, сталася подія, про яку згодом писали спочатку всі естонські, а згодом і світові засоби масової інформації. Ось, значить, у тому селі Еммасте, що розташовано у волості Хіюма, уїзду Хіюма, двадцятиоднорічного хлопця вдарили кулаком в обличчя. Серйозних травм чи пошкоджень здоров'я потерпілому не було завдано, однак за фактом події було порушено кримінальну справу за статтею завдання тілесних ушкоджень. Ледь не через два дні від прес-служби президента Естонії з'явилися коментарі про незадовільну роботу місцевих правоохоронних органів, які так і не спромоглися намалювати фоторобот кулака, а замість нього розслідували стрілянину із пневматичної зброї по кішці в місті Орісаре, а було і таке. До пошуку нападника долучилися НАТО та Інтерпол, а місцевий телеканал Е Т В присвятив цій резонансній події тридцять хвилин свого підсумкового випуску новин. Якщо серйозно, то останнім часом журналісти стали все більше лінуватись і прям таки висасувати новини з пальця. Ну, хіба читачам також треба знати, в якому там селі хто кого вдарив кулаком в обличчя, що їв на обід Ілон Маск, кого нагородила виконувачка обов'язків Житомирського міського голови Сергія Сухомлина Галина Шиманська, та скільки дорожньо-транспортних пригод сталося на вулиці Дмитра Трощинського в Кагарлику за минулий тиждень. У таких ситуаціях говорять, що краще би вже публікували новини про удар кулаком в обличчя, аніж такі іще менш важливі та значимі події. З іншого боку, якщо немає інших новин, то про що писати? Ну ось і пишуть про те, про що абсолютно нормально було би і не інформувати аудиторію. А якщо не напишуть, то грошей не буде, зарплатню не заплатять. Ось і пишуть всяку нісенітницю. Ось, до речі, яскравий приклад.
сімнадцятого березня дві тисячі двадцятого року всі прям в ЗМІ писали про це, що наш президент Володимир Зеленський зізнався, що здійснив вбивство. двадцятий рік. Кого ж це він тоді міг вбити? А справа ось в чому. На каналі ай сі ті ві якраз завершилася чергова серія якогось там ен те вешного серіалу. Говорять, що він називається «Нюхач». Хоча от хто? Ну реально, хто може відрізнити його, ось цей от «Нюхач», від серіалу «Глухар», «Пес», «Мухтар», «Дільничий з де ве ер зе» чи «Вулиці розбитих ліхтарів»? Все одно, що там показують, як, як воно називається, одне й те саме, хіба ні? Так от, завершилася серія серіалу, повинна була б розпочатись нова, але вирішили показати звернення Зеленського про пандемію коронавірусної хвороби. Ну, значить, саму серію трішки відклали на кілька хвилин на потім. Однак, ось тут пес і порився, субтитри відкласти забули. Сам серіал виходив російською мовою і субтитрувався внизу українською. І якщо хто дивився телевізор без звуку, наприклад, якийсь глухар, то він міг подумати, що ось це от якраз Зеленський і говорить, що він вбив Еріку. Ну, точніше, там було написано «Це я вбила Еріку». Усякі клоуни та петросяни із Фейсбуку почали робити із цього так звані меми. Глядачам за тридцять поясню, що цим словом називають смішні картинки. Або картинки, які зда-, здаються автору смішними, хоча б так. А сам президент взагалі ніяк не відреагував на цей технічний збій. Показовим є те, що на жодній прес-конференції Зеленського не спитали, чи насправді він когось вбивав. Навіть журналісти вже через три дні забули про Еріку. Ось таке тут буває. П'ять років тому... Перепрошую, п'ять років тому Зеленський нікого не вбивав, а ці слова приписали президенту на каналі ай сі ті ві. Ну і, і ще одне. Я міг би розповісти про п'яте березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, коли Івану Гавриловичу Александрову доручили розробити проект. Я міг би згадати дату двадцять дев'яте жовтня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, коли той проект затвердили. Могла би з моїх вуст прозвучати дата п'ятнадцяте березня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, коли розпочалися перші земельні роботи на об'єкті будівництва. І ще одну дату, листопад тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, я омину, хоча саме тоді розпочалася заливка бетону. До речі, бетонування тривало три роки і завершилося двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. сімнадцяте квітня тридцять другого року – пуск першого агрегату, але і це не та дата, яку я хотів би зазначити як головну в моїй розповіді. Рік тому, рівно рік тому, двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось історія ось того, от про що я розказую, закінчилася. І ось це от головне.
Ви вже, мабуть, здогадалися, що мова йде про колись найбільшу і найпотужнішу у всій Європі, яку спочатку підірвали радянські солдати, аби німці як на лівий берег не змогли переправитись, так і щоб за основним призначенням не користувались. А потім вже і німецькі солдати спочатку відбудували, а коли відступали, вже вдруге знищили її. Плотину. Мова про Дніпровську гідроелектростанцію Дніпрогес. Електростанція освітлювала ледь, ледь не все місто Запоріжжя. Із його заводами «Запоріжсталь», «Запоріжкокс», «Дніпро-спецсталь», завод феросплавів, шлакоцементний, метизний, моторобудівний завод. А ще вона освітлювала та станція цілу область Запорізьку. І це ще не все, ще й частину Дніпропетровську, там де Кривий Ріг, виробляючи півтора гігавата електрики на годину. Однак історія її завершилася, знаєте через що? А через те, що в нас довбанутий сусід. М? Вісім ракет і нема Дніпрогесу. Ну, добре, що не вщент роздовбали, як Каховську. Окрім того, двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року Харків повністю без світла лишився, в Хмельницький прилетіло, Кривий Ріг, Львівщину, Вінниччину. А ось Житомир наче як оминули російські ракети та дрони. Ось таке от у нас неспокійне життя. А чи зможете ви спокійно прожити цілий тиждень, знаючи, що наступна передача «Колесо історії» стане спеціальною? Так-так, саме час робити спецвипуск. Я знов прийду сюди і покручу звичне колесо історії, однак, що ж такого спеціального буде в тій передачі? Ну, ось, наприклад, в попередній замість мене випуск провів Дід Мороз. Ну, окей, Святий Миколай. А що ж буде на цей раз? М-м.